Вітаю, друзі! Ще досить часто можна почути вислів «на Україні». Чи правильно це? Ні, неправильно. Відтоді, як наша батьківщина стала незалежною, в офіційному мовленні правильною є граматична форма «в Україні». Навряд ви чули колись сполуки «на Румунії», «на Польщі», «на Німеччині» тощо. Але ось тут пильному читачеві саме час зацікавитися, чому ж тоді існують такі варіації, як на Поділлі, на Полтавщині, на Буковині. Відповідаємо. Коли йдеться про конкретну самостійну державу, вживаємо прийменник «в», «у». У Румунії, у Польщі, в Австрії тощо. Прийменник «на» при географічних назвах на питання «де» вживаємо тільки тоді, коли територія, про яку йдеться, є складовою частиною якоїсь держави. Вона не окреслена докладно, тобто не має чітких, офіційно визнаних кордонів. Наприклад, на Поділлі, на Полтавщині, на Київщині, на Волині, на Буковині, на Донбасі. Тож запам'ятовуймо і не принижуймо, не знецінюємо себе самі, адже ми українці, незалежна, гідна нація. Та тут треба зауважити, друзі, що фольклорні та літературні твори, де з історичних причин ужито вислів «на Україні», залишаються незмінними. Також інколи постає питання, чи є тотожними лексеми «Україна» і «Вкраїна». Як офіційна назва держави, Україна завжди вживається з початковим «у». Але в усному та художньому мовленні, зокрема в поетичному, припустимі обидві форми. Говорімо солов'їно, друзі, і радімо, що живемо, як писав колись Кобзар, на Вкраїні милій. Наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!